Плануєте їхати до Польщі, раджу потурбуватись про вибір оператора на території Польщі. Ми вирішили проаналізувати декілька операторів та вибрати найпопулярніший. Розберемо умови в кінці відео. Ну а зараз попрошу лайкнути відео, підписатись на мій канал TikTok, бо тут дуже багато корисної інформації. Отже, найпопулярніший оператор в Польщі Orange. Стандартний пакет має назву План S, коштує перший місяць 0 злотих, наступні місяці 55 злотих. Пропонують 30 ГБ інтернету, дзвінки всередині країни без обмежень, 100 хвилин на дзвінки в Україну. Набагато вигідніший пакет має назву План М. Коштує зі знижками 60 злотих на місяць, дають 140 ГБ на 12 місяців з подальшим обмеженням до 70 ГБ та 1 МБ швидкості. Дзвінки без обмежень. Ну і найдорожчий пакет має назву План L, коштує 85 злотих, дають 300 гігабайт інтернету на 12 місяців з подальшим обмеженням швидкості до 1 мегабайту. Дзвінки без обмежень.